Експрес тиждень штурмовика, але за один день. У програмі тактичні тренування, такмед, а також штурм і оборона. Курси військової підготовки "РЕЗЕРВІСТ" разом з третьою штурмовою бригадою провели військовий вишкіл для усіх бажаючих цивільних та військових, які хочуть підвищити кваліфікацію. Як це було, бачив Влад Величко.
Перед початком вишколу учасники отримують зброю, форму та амуніцію. Далі загальне шикування.
Навчимо вас правильно працювати зі зброєю. Після будемо відпрацьовувати маневри, штурми. Ви все побачите. Зрозуміло?
Після вказівок – вишкіл.
Всем понятно? Еще громче! Супер! Слава нації!
Починають з азів – як стояти, як лежати та як поводитися зі зброєю.
У нас проходить вишкіл за допомогою інструкторів з 3-ї ШБ та інструкторів-резервіст. Наша задача на сьогоднішній день – це всі люди, які до нас прийшли, навчити їх правильно тримати зброю, навчити їх поводитися з нею правильно, навчити їх правильно штурмувати будівлі.
Далі виявляють ворогів та рухаються групою. Та перед штурмом основи тактичної медицини. Турнікети накладають по-справжньому, затягують до болю. Далі евакуація трьохсотих побратимів. На цьому тренування завершено. Далі практика.
Сегодня курсанты отрабатывают
Сьогодні курсанти відпрацьовують штурм, оборону будівель із застосуванням FPV-дронів. Все наближене до бойових дій. Призначені командири. Командири командують своїм особовим складом. Синя команда зайняла оборону будівлі і намагається її максимально втримати.
Визначившись із ролями, ми вирушаємо із жовтою командою.
А зараз штурм розпочато, і ми йдемо з передовою групою розвідників для того, аби визначити, чи влаштував ворог засідку, чи ні.
Ми виявили ворога. Розвідники повідомляють про їх розташування.
Ми чуємо, що в будинку, в якому закріпилися вороги, вже розпочався стрілецький бій. А це означає, що зараз буде спекотно. Ось ми безпосередньо біля будинку, в якому окопалася синя команда. Жовті таки дійшли до головної точки, з якої потрібно вибити ворога, і зараз триває штурм будівлі.
Разом зі штурмовою групою заходимо до будівлі. З другого поверху нам кидають гранату. З боєм жовта команда потроху проривається, та сині тримають оборону. Бої точаться на поверхах та в сусідніх кімнатах.
Постійно готуємось, намагаємось, типу, підтримувати форму, розвиватись, то медицина, то якийсь страйкбол там, ось з ребятами з 3-ї ШБ. І час від часу приїжджаємо. А так то ми FPV-шками займаємось, виробництво.
Я так, цивільна людина, але я готуюсь, бо війна в країні, нам потрібно всім готуватися, гартуватися, тому ось так.
Долучитися до вишколу може кожен, кому виповнилося 18 років. Подібні заходи проводять регулярно. Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.